Е, Всім добрий вечір. Е, Сьогодні у нас знову ключик. Сьогодні легший, чим раніше, тому, в принципі, я думаю, ви його саме ведете. І так, народ, по новинам, е, давайте вже підключайте всі біржі, гаманці, хто що хоче, хто що може. Е, Дуже багато питань по тому, що краще підключати. Підключайте краще, звичайно, біржу, якщо ви пройшли там КІС. Якщо ви не можете пройти КІС, ну, то краще, звичайно, підключайте вже хоч Телеграм. На біржу потрібно мати або ай ді паспорт, або закордонний паспорт, або посвідчення водія. Старі зразки паспортів не підходять, звичайно ж. <laughs> Так, ну, в принципі, все. Чекаємо, коли заліститься хамстер, заліститься кролик. Вже завтра, мабуть, все буде. Тому до побачення.